двадцять другий рік справді виявився дуже важким і переломним роком, оскільки військово-політичне керівництво Російської Федерації прийняло плани щодо розширення масштабів агресії проти України, щодо переходу від певної локальної агресії, яка мала місце спочатку в Криму, а потім на Донбасі, до повномасштабної агресії з метою повної ліквідації української державності, повалення правлячого режиму і проведення потім масштабних чисток, фактично нового геноциду, повторення того досвіду, який мав місце в кривавому двадцятому столітті. Те, що Сили безпеки і оборони України справились з поставленими завданнями в рамках кампанії дві тисячі двадцять другого року, мабуть, красномовно доводить те, що це відео я записую в своїй квартирі в Києві, а не десь на заході України або на території інших іноземних держав. Якщо ми говоримо про розвиток бойових дій, то, звичайно, в рамках першого місяця великої повномасштабної війни Росія ставила собі масштабні максималістські завдання, вже означені перед цим, і для реалізації цих завдань Росією з початку листопада дві тисячі двадцять першого року було створено угруповання, яке нараховувало порядку двохсот тисяч, це сто сімдесят п'ять тисяч, власне, російських військ і двадцять п'ять тисяч військ псевдодержавних утворень, які були під контролем Російської Федерації. Мова йшла про загальне угруповання чисельністю сто двадцять - сто двадцять п'ять батальйонно-тактичних груп. Росіяни ставили собі доволі амбітні завдання шляхом низки е, ударів на ключових напрямках. По-перше, захопити Київ, всю лівобережну Україну, оточити наше угруповання на Донбасі, а також повністю відсікти Україну від доступу до моря. Ворогу не вдалося реалізувати ці завдання, тому що були допущені численні прорахунки на різних рівнях, як на політичному, так і в рамках, власне, планування. На політичному рівні російським керівництвом була допущена найголовніша, найфатальніша помилка, тому що були, е, весь цей план, який Росія намагалася реалізувати, він базувався на одному припущенні, що коли російські сили будуть здійснювати свої марші, то українське населення, е, українська нація, вона буде сидіти спокійно, приблизно так само, як е, у дві тисячі третьому році іракці сиділи спокійно, коли сили е, США і Великої Британії здійснювали марш до Багдаду для повалення режиму Саддама Хусейна. Це був най-, найголовніший прорахунок, е, фактично. Потім були, звичайно, прорахунки е, і безпосередньо на рівні планування. Тобто ідея, що двохсот тисяч вистачить для проведення такої масштабної операції, яка в Другу світову війну вимагала мільйонних угруповань і залучення набагато більшої кількості е, техніки і живої е, сили. Е, План ворога щодо Києва передбачав захоплення Гостомельського аеропорту шляхом тактичного повітряного десанту з гелікоптерів, а далі нарощення зусиль за рахунок е, висадки десанту уже е, способом приземлення за допомогою літаків Іл сімдесят шість і підкріплення цього десанту за рахунок зусиль на землі, тобто руху через е, зону відчуження е, біля Чорнобильської АЕС. Але е, ворогу не вдалося захопити відповідний е, аеродром е, і навпаки зустрів ефективний опір, е, і це зірвало його е, оригінальні е, плани. Так само навколо Чернігова е, силами першої танкової бригади, також силами Нацгвардії і територіальної оборони було сковано переважаючі сили противника. Мова йде про те, що було сковано до двадцяти батальйону тактичних груп росіян, і той факт, що командувачу першої танкової бригади і командувачу оперативного командування «Північ» вдалося скувати такі переважаючі сили, був навіть відзначений керівником об'єднаного комітету начальників штабів Марком Мілі, тобто безпрецедентний, безпрецедентне досягнення. Також ворог намагався рухатись до Києва через Сумщину, але він е, фактично дійшов до е, передмість Києва, до Броварів, але зіткнувся, по-перше, з ефективним опором з боку сімдесят другої бригади, а також розтягнув в процесі комунікації, які стали вразливими. Спроба оточити Харків, ізолювати його теж не вдалася за рахунок ефективної оборони дев'яносто другої, дев'яносто третьої бригади, а також частин Нацгвардії, територіальної оборони. Ворогу вдалося на кінець першого місяця війни створити лише певний плацдарм на правому березі річки Сіверський Донець в районі Ізюма, але так і не вдалося з півночі охопити наше угруповання в рамках операції Об'єднаних сил. І, звичайно, на півдні в нас ворог отримав якби найбільші успіхи, найбільші вклинення його були, але спроба дійти до Одеси і створити такий комбінований десант і операцію, тобто з моря десант і підкріплено діями сухопутних угруповань, закінчився невдачею через успішну оборону Миколаєва і через те, що теж ворог розтягнув свої комунікації, став вразливим, отримав відсіч спочатку в районі Вознесенська, а потім в районі Баштанки. Спроби пробитись до Кривого Рогу, вони закінчилися якби безуспішно, і ворог фактично був змушений відступати до меж, адміністративних меж Херсонської області. І з іншого боку, найбільший успіх справді ворог мав на Херсонщині і в Запорізькій області. Ворогу вдалося дійти до ближніх підступів до міста Запоріжжя, але можемо говорити про те, що оборона Маріуполя, який тримався більше двох місяців і скував на себе значні сили, це десять-дванадцять батальйонно-тактичних груп. Ця оборона, вона, вона зіграла ключову роль, щоб ми фактично змогли відтворити нову лінію фронту, яка на сьогоднішній момент на півдні тримається фактично на тих самих позиціях. Окрім того, в зриві оригінальних планів ворога треба відзначити особливо роботу наших повітряних сил Збройних сил України, тому що е, за рахунок е, дій і пілотованої авіації, і зенітно-ракетних комплексів середньої дальності С триста, ВУК М один вдалося не допустити те, щоб ворог завоював так зване домінування в повітрі і мав можливість потім використовувати е, свою пілотовану авіацію, свої винищувачі, бомбардувальники, винищувачі, штурмову авіацію, бомбардувальну авіацію для підтримки наземних сил. Тобто той факт, що ми ефективно проводимо стратегічну оборонну операцію, проводимо локальні наступальні дії, основа для цього була закладена ще в кінці лютого, на початку березня, коли ворогу завадили встановити домінування в повітрі і навпаки зробили так, що ворог побоюється входити в повітряний простір, всередину повітряного простору саме пілотованої авіації, яка може нести набагато більше корисне навантаження, якщо так можна сказати, звичайно, в даному випадку, чим навіть е, крилаті ракети, балістичні ракети театру воєнних дій. Так чи інакше, на кінець березня для військово-політичного керівництва Російської Федерації було зрозуміло, що тим комплектом сил е, не вдається досягнути поставлених максималістських цілей. Тобто Київ е, не вдалося ізолювати, Чернігів скував на себе переважаючі сили, Харків не вдалося ізолювати. Комунікації на лівому березі були значно розтягнуті. Операція Об'єднаних сил з боями, особливо в Луганщині, але відходила і не вдалося її оточити. Всі ті прориви, які були на півдні, теж не дали стратегічного ефекту. І як наслідок, військово-політичне керівництво Російської Федерації в кінці березня приймає рішення щодо зменшення масштабів своїх амбіцій, щодо перегрупування і щодо перенацілення на саме схід України, щодо виходу на адмінкордони Донецької і Луганської областей. Але важливим є не лише зменшення масштабів амбіцій, але і зміна тактики противника, тому що в перший місяць війни повномасштабної, по-перше, противник недооцінив нас політично, по-друге, противник недооцінив нас і військово, тобто не були продумані детальні плани, не очікували такого рівня опору, недооцінювали Збройні Сили України, незважаючи на те, що за вісім років вдалося створити найбільш боєздатну, підготовлену армію, яку ми мали за всі тридцять років часу відновлення державності. І справді по окремим сегментам, особливо артилерії, Росія не мала такої значної переваги. І ми справді виявилися найбільш серйозним викликом для росіян, починаючи з сорок п'ятого року, якщо мова йде про реальні бойові дії, а не підготовку до умовної війни з США і НАТО. І в перший місяць росіяни намагалися просто взяти нас кількісно, тобто вони постійно намагалися просуватися бронетехнікою, яку не завжди ефективно підтримувала артилерія і не могла підтримувати авіація з зрозумілих причин. І е, як наслідок було багато контактних боїв, е, хоча все одно основну роль в зупинці противника зіграла артилерія, вмілі наші дії. Наприклад, дев'яносто третя бригада на, на Сумщині діяла доволі ефективно, вони знищували е, такі переправи через невеличкі річки і залишали буквально одну-дві переправи е, недоторканою, як наслідок ворог йшов саме туди і там наносився ефективне дальнє вогневе ураження з допомогою артилерії. Але так чи інакше, перший місяць боїв – це тактика саме спроби переважаючими силами бронетехніки і піхоти, ну, продавити нашу оборону, взяти кількістю. Коли противник зрозумів, що це не працює, він змінив тактику. І тобто е, другий етап війни, який почався всередині квітня, так звана Велика битва за схід України, це не лише зменшення амбіцій на стратегічному рівні до виходу на адмінкордони е, Донецької і Луганської областей, але і зміна тактики. Тобто Росія перейшла до тактики так званого артилерійського наступу. Росія почала використовувати останній козир, який був у них, це ракетно-артилерійські сили, тому що російська армія, це не є секретом, це було відомо і до двадцять четвертого лютого, і активно обговорювалося, це артилерійська армія з непропорційно великою роллю саме ракетних військ і артилерії. Ворог почав використовувати свою перевагу в цьому, і е, за українськими оцінками, за оцінками ГУР МОУ, е, в кінці травня, на початку червня була така ситуація, коли ворог випускав, ну, за різними підрахунками, від сорока до шістдесяти тисяч снарядів е, з допомогою ствольної реактивної артилерії, в той час як Україна випускала лише чотири-п'ять тисяч снарядів. Тобто ми бачимо таку диспропорцію, і вона дала певний ефект, але дала зовсім не той ефект, який очікував наш противник. Тобто оригінальний план, він передбачав таке широке охоплення нашого угруповання на Сході, використовуючи цей Ізюмський плацдарм. Е, але коли стало зрозуміло, що це не працює, ворог е, почав просто фронтальними боями намагатися витиснути нас спочатку з Попасної, яку ми змушені були залишити в кінці травня, і потім, використовуючи цю флангову загрозу, яка створилась для ліній комунікації, які з'єднували е, Сєвєродонецько-Лисичанську агломерацію з рештою підконтрольних територій, е, витиснути нас звідти. Це ворогу вдалося, звичайно, але це зовсім не ті плани, які ворог для себе будував. І вдалося доволі значною ціною, оскільки після захоплення Сєвєродонецько-Лисичанської агломерації е, ворог досягнув так званої кульмінаційної точки, далі вже ворог не просувався. Не просувався ворог через два фактори. Перший – це той рівень спротиву, який ми надали, це той рівень стійкості навіть, тому що треба віддати належне українським бійцям, які е, в тому районі, в тих напрямках, е, незважаючи на перевагу противника в артилерії, незважаючи на постійні обстріли, які в випадку, якщо звичайна людина переживає їх декілька днів до тижня, чинять дуже страшний морально-психологічний вплив, вже не кажучи про страшні втрати, незважаючи на це, тримали позиції. І іншим фактором це, звичайно, було зміна характеру матеріально-технічної допомоги, яку нам надавали наші партнери. Тому що перший місяць війни ми вистояли фактично за рахунок радянського спадку в важкому озброєнні і легких е, систем високоточних, які нам передавали наші партнери, це тобто протитанкові комплекси, гранатомети, переносні зенітно-ракетні комплекси. То із квітня місяця почалася еволюція. Спочатку ми отримали гаубиці калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, боєприпаси до них, а далі е, адміністрацію Байдена в кінці травня було прийнято принципове рішення щодо надання Україні е, систем М сто сорок два «Хаймарс» з боєприпасом джі ем ел ар ес з дальністю до вісімдесяти п'яти кілометрів і мінімальним коловим вірогідним відхиленням. Тобто це такі високоточні системи з наведенням по джі пі ес, які дуже важко глушити, тому що це так званий воєнний джі пі ес, на відміну від цивільного джі пі ес. І цей крок став кроком, що американські партнери, такі як Велика Британія, еф ер ен, а потім і Франція, почали надавати більш ранню версію цієї реактивної системи залпового вогню М двісті сімдесят або Марс два, як вона відома в німецькому, е- за німецькою якби трактуванням. І е, надання відповідних систем, а також боєприпасів до них е, за рахунок е, такого асиметричного використання, тому що об'єктами ударів з допомогою систем М сто сорок два, М двісті сімдесят і боєприпасів джі ем ел ар ес стали е, склади ракетно-артилерійського озброєння в тилу, а також система управління. Україні вдалося нівелювати до значної міри оцю перевагу ворога в артилерії. І е, ворог, е, якщо він випускав до цього від сорока до шістдесяти тисяч боєприпасів, то зараз, по оцінкам Пентагону, ворог випускає десь не більше двадцяти тисяч, це пікові показники. Тобто наші партнери, вони обрали стратегію не посилення потенціалу ствольної артилерії, а ослаблення потенціалу ствольної реактивної артилерії противника. І використанням е, систем М сто сорок два, М двісті вісімдесят по тилам противника Україна е, підтвердила концепцію вісімдесятих років, доктрину наземно-повітряної битви, яка, власне, передбачала, що коли наноситься ефективне вогневе ураження по пріоритетним цілям в тилу противника, то вдасться зупинити просування ворогу на фронту. Тобто ми підтвердили якби валідність і ефективність відповідної концепції. І лінія фронту до значної міри всередині літа, вона справді стабілізувалася. Після цього, і, і навіть не після цього, а десь влітку військово, військ, вірніше, політичним керівництвом України, президентом України Володимиром Зеленським, е, воєнному керівництву було дане принципове завдання. Будь ласка, сплануйте і проведіть наступальну операцію, яка б допомогла переломити настрої на Заході, які панували тоді щодо того, що окей, Україна добра в обороні, Росія погана в наступі. Але відкрите питання, чи Україна добра в наступі, і, можливо, Росія не така погана в обороні, як вона погана в наступі. Тобто нам пророкували патову ситуацію, нам пророкували повну стабілізацію лінії фронту і те, що, ну от, прийдеться змиритися з тим, що там Росія окупувала е, значні території України після двадцять четвертого лютого, і прийдеться домовлятися, як про це говорили в західних дискусіях. Було дане таке принципове завдання, принципове рішення, але ніхто не втручався в воєнне планування. Е, і це теж, ну, дуже показово, дуже важливо, це дуже контрастує із якби воєнно-цивільними відносинами, які є в Росії, де є виключно диктат політиків, і немає таких нормальних, здорових відносин між е, політиками і армійцями щодо, виходячи з прерогатив один одного і поваги до прерогатив один одного. Було дане таке принципове завдання розробіть наступальні операції, і ми побачили, починаючи з середини літа і закінчуючи там серединою жовтня, дуже блискучу, блискучі напрацювання українські, блискучі дії. Тобто ми використали той факт, що була дуже протяжна лінія фронту, це тисяча сто кілометрів, на які Росія мала не такі вже й значні сили. Загальне угруповання складало за українськими підрахунками триста тридцять тисяч, але добре, якщо дві третини були реально на лінії фронту. Цього було явно недостатньо. І далі ми почали так звану кампанію стратегічну щодо введення в оману, щодо напрямку нашого майбутнього основного удару. І ворог перемістив значні сили на е, Херсонщину саме, і як наслідок ослабив себе на Харківщині. І, і саме тому ми побачили блискучу таку блискавичну е, наступальну операцію Балаклійсько-Куп'янську, яка потім переросла в звільнення майже повністю е, Харківщини і звільнення е, півночі Донецької області, навіть заходу України в західну частину Луганщини. Е, це якби одна була операція, з іншого боку, ми використали унікальну ситуацію, коли ворог на заході Херсонщини, на правому березі Дніпра на Херсонщині залежав від буквально декількох пунктів переправ, які піддавалися саме вогневому впливу за рахунок систем М сто сорок два, М двісті сімдесят. І як наслідок, за рахунок постійного вогневого впливу на саме ці переправи, і фронтальних наших дій, які почалися в кінці серпня, ми побачили, що одинадцятого листопада ворог залишив західний, Західну Херсонщину, правий берег Дніпра. Україна відновила контроль над відповідними е, територіями. Тобто ми провели блискучу і е, операцію щодо введення в оману, а потім використали оці дисбаланси в російській лінії фронту, в російському плануванні і розбалансували далі ще лінію фронту і е, на таких якби крайніх точках зробили потужні наступальні дії. І е, зараз, звичайно, йде й далі боротьба за стратегічну ініціативу. Не можна сказати, що Україна її перебор... повністю виборола, пере... перебрала на себе цю стратегічну ініціативу, але щонайменше ми е, провели спочатку успішну оборону, а потім використали те, що ворог не зрозумів, що він перейшов далі цієї кульмінаційної точки, і е, використали це і звільнили. На сьогоднішній момент Україна звільнила більше половини, п'ятдесят три відсотки, якщо бути точним, тих територій, які ворог максимально контролював в рамках там максимального свого просування. Тобто це є теж одним із таких індикаторів успішності наших дій під час кампанії дві тисячі двадцять другого року. Зрозуміло, ще окремо треба наголосити на тому, як змінилася філософія підтримки наших партнерів, тому що спочатку це були виключно системи тактичного рівня. Зараз ми отримуємо від наших партнерів високоточну зброю розширеного поля бою. Тобто це системи дальнього вогневого ураження, які дозволяють працювати далі тактичної глибини оборони. І треба розуміти те, що ворог, вірніше, не ворог, а партнери, вони не намагаються симетрично посилити Україну, не, не намагаються створити таку ж масу на противагу російській масі. Вони намагаються зробити ставку на високоточні системи ураження. Це стосується і систем джі ем ел ер ес, і е, систем ей джі ем вісімдесят вісім ХАРМ, і е, протикорабельних ракет «Гарпун», і також артилерійських снарядів «Екскалібур», е, які е, заміняють, один снаряд, він заміняє сотні снарядів е, е, звичайних, е, некоректованих е, фактично. Також, е, мабуть, варто згадати і протистояння на морі, це такий окремий вимір. Був морський театр воєнних дій, він не був визначальним, незважаючи на певне стратегічне значення через залежність України від експорту, через морські порти Чорного моря. Але цей театр бойових дій, він був другорядним, але незважаючи на це, Україні теж вдалося на, на, на цьому приморському напрямку, в Чорноморському басейні, в північно-західній частині Чорноморського басейну, перейти від оборони до більш наступальних дій. Початок війни він е, змусив Україну, наші сили, е, робити міні-загородження для того, щоб попередити висадку десанту е, в районі Одеси. Як ворог це планував, він наростив кількість великих десантних кораблів.
Але е, оскільки просування до Одеси з суші було зупинене, то ворог відмовився від планів е, висадки десанту, морського десанту е, в Одесі. Це вже був певний такий успіх, але успіх, який був спричиненим і діями на суші ефективними. Далі наступним переломним е, моментом це стало знищення флагмана Чорноморського флоту, ракетного крейсеру «Москва» і е, початок е, переходу України до більш активних дій. Це боротьба за острів Зміїний, який росіяни покинули е, в кінці червня. І це було дуже важливим, тому що е, ми фактично змусили противника піти з північно-західної частини е, Чорноморської акваторії. Ми створили нашу таку версію е, зони е, з заборони і обмеження доступу, Anti-Access Area Denial Zone. Е, створили за рахунок спочатку своїх спроможностей, а потім опираючись і на західну допомогу, коли ми отримали протикорабельні ракетні комплекси «Гарпун» з дальністю до ста тридцяти кілометрів, і ми їх використовували в рамках боротьби за острів Зміїний. І е, як наслідок сформувалася така нова реальність, статус-кво новий сформувався, політичним відображенням якого стала зернова угода відома, яка була заключена в кінці липня і почала діяти і дозволила вивести більше одинадцяти мільйонів тонн збіжжя і попередити е, кризу із продуктами харчування в світі, що Росія теж намагалася ефективно використовувати. Але цей статус-кво, який сформувався, він не задовольняв е, українську сторону, і як наслідок в кінці жовтня ми побачили е, нові українські спроби змінити статус-кво, коли е, база, е, головна база е, розміщення Чорноморського флоту Севастополь, тимчасово окупований, який буде обов'язково звільнений і повернутий під контроль України, вона стала об'єктом атаки надводних безпілотних, е, безпілотних е, апаратів. І це така одна із перших масштабних атак, яка показала вразливість навіть росіян у місцях їхнього базування. І виникла парадоксальна ситуація. Держава, яка не має флоту, як полюбляли спекулювати росіяни, і, і дійсно нас морської компоненти критично не вистачає, але тим не менш ця держава змогла не просто спочатку витіснити росіян з північно-західної частини Чорного моря, але й потім благати в рамках цих перемовин щодо продовження зернової угоди, щоб Севастополь не був об'єктом атак. Тобто це парадоксальна ситуація насправді, і це показує, наскільки українці проактивні і наскільки ми не задовольнилися тим статусом кво. Е, як наслідок можемо говорити, що так, це був дуже важкий рік, але ми виконали, в принципі, всі завдання, які властиві стратегічним оборонним операціям в рамках відбиття агресії противника. Ми зупинили просування противника, змусили його один раз переоцінити свої плани в кінці березня, змусили його зупинитися всередині літа він перейшов свою кульмінаційну точку, провели низку локальних наступальних операцій. Ми переграли ситуацію в Чорному морі і непогано ввійшли в зимову кампанію, підготувавшись в плані забезпечення потреб наших партнерів, на, на, наш, наших потреб за рахунок, в тому числі, допомоги наших партнерів. А головне, був отриманий необхідний критичний час на внутрішню і зовнішню мобілізацію. Ми за цей рік отримали безпрецедентну допомогу лише з боку Сполучених Штатів Америки за двадцять мільярдів доларів. Це е, в двадцять, двадцять п'ять разів більше, чим щороку Україна витрачала на озброєння, військову техніку в своїх бюджетах. Тобто ми створили всі умови для того, щоб у дві тисячі двадцять третьому році в рамках кампанії дві тисячі двадцять третього року нанести іще більше ураження противнику, е, за рахунок комбінування оборони і наступу, е, прийти до перемоги, прийти до повного відновлення суверенітету і територіальної цілісності України в кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Україна переможе саме тому, що ми провели успішну кампанію дві тисячі двадцять другого року. Ми змусили ворога відмовитися від оригінальних планів, постійно зменшуючи свої амбіції, нанесли йому колосальне ураження, майже сто тисяч в живій силі, е, також значна кількість танкового парку, значна кількість парку бойових броньованих машин. Ми отримали безпрецедентну допомогу з боку наших партнерів. І головним є те, що на сьогоднішній момент Україну не сприймають як е, якийсь е, обузу в питаннях євроатлантичної безпеки. Зараз всі розуміють додану вартість України і нам готові допомагати стільки, скільки це буде необхідно. Тому за рахунок успішних дій наших воєнних, за рахунок успішних дій наших дипломатів, ми покращили наші позиції, наскільки це можливо, і входимо в доволі гарних позиціях в кампанію дві тисячі двадцять третього року, яка, якщо буде продовжено такий же темп нанесення ураження противнику, противнику фактично буде нічим воювати, особливо це стосується озброєння і військової техніки. Тому е, залишилось насправді не так і багато. Ми маємо зараз в такому етапі, коли ми просто маємо систематично робити свою роботу. І е, в кінці кінців ми отримаємо позитивний результат.